24 квітня 2015 року відбудеться загальне тестування з української мови. Воно буде обов'язковим для всіх випускників шкіл, адже його оцінка зараховуватиметься як результат державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти. Крім того, тести з української мови, літератури та математики матимуть два рівня складності – базовий і поглиблений, обрати який потрібно буде під час реєстрації, узгодивши свій вибір з вимогами приймальної комісії до вишу.
Той, хто буде вибирати поглиблений рівень, він обов'язково складе і базовий рівень. Тобто він фактично, абітурієнт, зможе отримати у випадку вибору поглибленого рівня з української мови, літератури та математики, він отримає два результати. Один за базовий рівень, а один за поглиблений рівень.
У 2015 році учасники зовнішнього незалежного оцінювання матимуть можливість скласти не більше чотирьох тестів з 12 навчальних предметів. Цьогорічні випускники реєструватимуться на базі своїх шкіл, а випускники минулих років – індивідуально за допомогою сайту Регіонального центру оцінювання якості освіти.
Так от для таких наших абітурієнтів передбачена процедура реєстрації, яка була і в попередні роки. Тобто кожен індивідуально проходить цю реєстрацію. Це людина може сама самостійно зробити, зайшовши на сайт Вінницького регіонального центру оцінювання якості знань, або звернутися до пункту реєстрації, який знаходиться на Михайлівській, 15, аудиторія 4, от, де наші фахівці допоможуть оформити ці документи.
Ще однією особливістю є те, що до уваги не братимуться сертифікати минулих років, а прийматимуться сертифікати лише 2015 року.